Штурм Луганщини російська армія розпочала 17 лютого. Окупанти випустили декілька снарядів по житлових кварталах станиці Луганської. Один із них влучив у дитячий садочок.
В дитячому садку на той момент перебувало близько 20 дітей. Всі вони знаходились в їдальні на другому поверсі. На щастя, ніхто з них не постраждав. Отримали контузії три особи з числа персоналу цього дитячого садка.
Я думаю, бараном трошки назад відходить, бо це вже танчик.
Наступного лютневого дня окупанти розгорнули наступальні дії по трьох напрямках. Це станиця Луганська, де обстріляли приватні будинки, пункт пропуску у місті Щастя, а також школу у селі Врубівка.
Також відбулося перебиття газопроводу і були деякі влучання в приватні житлові будинки.
22 лютого у Щасті окупанти вперше застосували реактивні системи залпового вогню «Град» після проголошення режиму тиші.
22 лютого було обстріляно Щастинську ТЕЦ, відбулось влучання в один з трансформаторів з подальшим перекиданням полум'я на ще два сусідні трансформатори. В кожному з них на той момент знаходилось близько 40 тонн мастила.
24 лютого, коли розпочалося вторгнення РФ на територію України, декілька ракет прилетіло у аеродром Сєвєродонецька. Тоді ж російські війська перетнули кордон України у населеному пункті Мілове.
24 лютого вночі мені зателефонував керівник нашого прикордонного загону і сказав, що зайшло з Російської Федерації ДРГ. Вони вбили нашу передову там групу прикордонників і пішла вже техніка.
На Луганщині було оголошено евакуацію потягами з Лисичанського залізнодорожнього вокзалу. У районах Біловодська та Щастя розпочались активні бойові дії.
Ми ставимо акцент саме на дітях-сиротах та жінках. Є три станції, де ми збираємо людей.
27 травня росіяни прорвалися на околиці Сєвєродонецька, зокрема, зайняли позиції у готелі «Мир».
Вони контролюють цей готель, цю територію і поруч автовокзал.
Місяць українські бійці тримали оборону. Обстріли велися щодня. Майже 90% будинків у місті пошкоджено. 26 червня Збройні сили України покинули територію Сєвєродонецька та відійшли до Лисичанська.
Воно знищено, ну, більше як на 90%. Насправді, ну, вже немає великого сенсу, тому що, по-перше, це загроза для життя наших військовослужбовців.
яким немає де закріпитися.
Одразу після захоплення Сєвєродонецька окупанти почали масований обстріл Лисичанська. Так, одна з ракет системи залпового вогню «Ураган» влучила поблизу натовпу людей, які стояли у черзі по воду. Тоді загинуло 8 жителів. З липня росіяни взяли під контроль Золотарівку та штурмували Верхньокам'янку. Під натиском росіян українські захисники були вимушені залишити Лисичанськ. За останню добу близько двох сотень російських десантників знищили бійці ЗСУ у Кадіївці. Тоді розташувалися у готелі «Донбас», який з 2014 року окупанти використовували як базу, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, російські війська не захопили Луганську область. Бої тривають на межі кордонів Луганщини та Донеччини. Владислав Околов, новини на Суспільному, Донбас.